Бездуховність усіх поколінь.
На зорі ясні і на тихі води співали над калиною в гаю, з тополями водили хороводи і спів свій щедрували солов'ю.
Молюся Господу святому, мій Бог мені, а я у ньому. З любові Христової ласку я п'ю, Ісусе, Ісусе, тебе я люблю, Ісусе, тебе люблю. Ти мій друг, ти радість моя, ту радість приносить вечірня зоря. Люблю я тебе всім серцем люблю, проміння чарівне із неба ловлю. О Боже, ти дай прожити життя, як в небі горить та вечірня зоря.
Очі небесні повні суму тисячі довгих літ, вічність лягає на чумацький шлях.
Краплі дощу на серце впали, смуток принесли вслід, жаль вічний буде в тих очах. Я так молю тебе, Господи, не залишай мене одну, дай же надії, промінь, промінь ясний, тільки промінь ясний про одне лиш молю. Час залітає білим птахом в чорну пітьму вікна, тінню спадає тихо на листок. Ніби сльоза гаряча трепко сяє зоря сумна, промінь її запалить почуття щемке. Я так молю тебе, Господи, не залишай мене одну, дай лиш надії, промінь, промінь ясний, тільки промінь ясний про одне, лиш тебе молю. Я так молю тебе, Господи, не залишай мене одну, дай лиш надії, промінь, промінь ясний, тільки промінь ясний про одне, лиш тебе молю.
Незрадливо, усе як є, дороги, явори, усе моє, все зветься Україна.
Вона дозріла, як зерно в колоссі, вона пташиним голосом Співає вона душі відлуння стоголосе, без неї щастя на землі немає.
І я не я, і ти не будеш ти, і добре не складеться наша доля. Гудуть, гудуть історії вітри, вслухаймося, усі вони про волю.
Сіріли у сумерку півночі шатра, заслихав мов у чорному безрусі ліс, лиш ясним промінням іскрилася ватра і сипала зорям привіт. Над ватрою постаті юні хлоп'ячі, заслухані в золото слів, що лились про славу минулу, про мрії гарячі, про волю, що прийде колись.
Місяць, місяченьку, козаку дорозі, світи, світи, місяченьку, чумаку бабусі. Світи, Місяченьку, чумаку в гості. Ой, світи, місяць, місяченьку, нашій Україні, щоби злині поховати в глибокій могилі.
Бо нашу волю принесли не птахи, вона між нами змалечку жила.
Народжуйтесь і думайте, і мрійте, оглянувшись в минуле гомінке, але себе спитати не забудьте, для чого ви на світі живете.
Послухай музику землі, і запах трави сонця ласка, у синім небі журавлі, а на долинах дивна казка, співає чисте джерело, навколо квічає барвінком, і пісня людям на добро лунає радісно і дзвінко.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач, мамо, ти не одна, багато мальв засіяла війна, Шепочуть для тебе восени, засни, засни.
Рожевий мій метелику, рожевий папила, ласкавий мій заливий у нас кругом. Тобі одному вірила, чекала раз у раз, який то був замріяний і неповторний час. То тепер, зірка твоя, давай, давай, тільки не я. Кожен день, кожен день, кожен день кружляй, най сонце свої прощай. Я у долоні кришталевої води, по траві пройду босоніж, залишу свої сліди, свіжий вітер заколише у колисі майбуття, і ніколи не залишить упродовж твого життя. Візьму з собою пісню моря, що мати вчила за любві, і на зорі шукати долі, піду за мріями усі. Візьму з собою пісню моря, що мати вчила за любві, і на зорі шукати долі, піду за мріями усі.
Грім з неба пролунав, дзвінок за кордону. Люба ненька сповістила, їду вже додому. Я від радості такої стрибав аж до стелі, поки погляд не спинився на ріднім портфелі. В хаті я ще приберу, посуду помию, одяг в шафі поскладаю, вазони підлию. Що ж з оцінками робити? Того я не знаю. Одиниці як коняки, двійок поганяють. Все, беруся до науки, досить гав ловити. Всі предмети до одного тепер буду вчити. То тяжка була задача, аж змарнів нівроку. Читав, креслив, малював кожного уроку. Замість ігор в інтернеті шукав реферати, на сторінку у контакті забув заглядати.
Гриз науку, догризав формули, рівняння, щоб порадувати маму, показать старання. Скільки радості було, годі описати, коли мама на світанку увійшла до хати. Цілий день гуляли містом, у боулінг ходили, всі бажання, які мав, у цей день здійснились. Ну, а ввечері матуся, як лягали спати, про моє навчання в школі почала питати. Я набрав повітря в груди, чуть не задихнувся, закопили вверх губу, як індик надувся. На уроці укрмови вчили теореми, які треба дослідити шляхом мікротеми. А на алгебрі вивчали формули тичини, малювали параболу скелету людини. Зарубіжної читав поему про Чіпку, бо на Петербург вона літала на чортіву чіпку. Та найбільш запам'ятався вчинок Бонапарта. Він Америку відкрив, ще й наніс на карту. Мама глянула на мене, задумалась трохи, потім каже: ну що, сину, виріс ти нівроку, вже готовий в інститут, мабуть, поступати. Тепер треба вибирати, в який тебе дати. Є один навчальний заклад, де ти можеш вчитись. Інститут, в якому вчать, хвіст волам крутити.
Чого ми ходимо в школу? Та кожен за своїм. Ось Дмитрик для приколу, Василько вслід за ним. Свій одяг показати, Оленка йде у клас, а Оля йде для того, щоб здивувати нас. А ти, а я, скажи, чому ти ходиш в школу, а ви скажіть мені тепер, для вас що значить школа?
Він справді супермен, він перший з вишака, і в школі, і спортсмен. А Валя навіть нам предмети всі здає. Питаннями складними всіх в класі дістає.
А ти, а я, скажи, чому ти ходиш в школу, а ви скажіть мені тепер, для вас що значить школа, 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 школа. А ти, а я, скажи, чому ти ходиш в школу, а ви скажіть мені тепер, для вас що значить школа. А Таня нам казала, що школа просто клас, коли нас не питають і не чіпають нас.
З уроками мороком та істина одна. Якщо нема уроків, то й школи теж нема.
А ти, а я, скажи, чому ти ходиш в школу, а ви скажіть мені тепер, для вас що значить школа. А я ходжу у школу, щоби вчитись, і знаю я, і знаю я, мені це може пригодитись.
Gonna turn on Mary and put on John. He's dancing the blues, but he hasn't got a baby. Yeah, baby. Oh, baby. Having yourself a night. Yeah. Well, tall Sally has a lot in the bar. Nobody cares if she's a long and tall, baby. Yeah, baby. Oh, baby. Having yourself a night. Yeah. Well, so I control with a long tall Sally. Saw Mary coming and he baby. Yeah, baby. Oh, baby. Having yourself a night. Yeah. We gonna have some fun tonight. Have some fun tonight. Have some fun tonight. Have some fun tonight. We gonna have some fun. Having some fun tonight. Yeah.
Прийшла зима на острів, а там зима це дощик, холодний довгий дощик, весні водора, а лесено кубом, то от весна вуха, великі парасольки, накрився і співав. Бемба, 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 бемба. Бемба, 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 бемба. Прийшла зима, дощик, холодний довгий дощик, небесний водорай, а лесено кубом, то от весна ночі вуха, великі парасольки, накрийся і співай. Бемба, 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 бемба. Бемба, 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 бемба.
It's something strange in the neighborhood. Who you gonna call? It's something weird and it don't look good. Who you gonna call? I ain't afraid of no ghosts. I ain't afraid of no ghosts. If you see things running through your head, who can you call? An invisible man sleeping in your bed. Who you gonna call? I ain't afraid of no ghosts.
Ми ті, хто між зір шукатиме натхненними очима країни Країну див і таїну безмежжя, вічно зелений острів мрій і краси.
В тій країні див ми і знайдемо себе, знайдемо свої досягнення і злети, і чисте джерело своєї віри, розкривши у собі самому світ любові і надії, натхнення і мрії.
Я понял. І Що?
Юра, Юра буде.
Юра.
Юра.
Намалюй мені дощ, намалюй мені зливу.
Є.